Як ви знаєте, в 19-20 годині расисти вони нанесли е, двома типами е, двома ракетами. Тип зараз безпосередньо встановлюється. Е, удар станом е, на, на 20-30 у нас є одна загибла жінка і 9 поранених. Один з 9 поранених зараз знаходиться в тяжкому стані. Як можна характеризувати те, що роблять останнім часом расисти? Характеризувати можуть тільки так, що я думаю, що міжнародний суд в газі їм дасть повну оцінку і покарання буде справедливим. Скажіть, будь ласка, травмованих госпіталізували. Так, зараз всі травмовані, вони знаходяться в лікарні. Наскільки наскільки масштабні руйнування? Ну руйнування достатньо масштабні. Зараз ДСНС проводить безпосередньо обхід і заходить до кожної кімнати, до кожного. Угла щоб знайти, якщо є, виявити людей. А взагалі є інформація, чи перебували там люди е, була інформація, що люди перебували. Більш того, цей об'єкт знаходиться в людному місці. Тому е, на, на щастя, якраз люди після того, як почули ракету, вони перейшли в укриття.